Доброго дня! Отримала цибулинки тюльпанів після вигонки. Це голландська селекція, дуже гарна цибулина, виходить на кілограм тридцять, тридцять три, тридцять п'ять штук. Дуже гарна цибулинка. Ви подивіться, яка цибулинка. Гляньте. Гляньте, яка цибулинка. Дуже гарна цибулька. Це ж уже, бачите, ось оце основна цибулинка, а оце вже дітка тут. Воно підсохне, ви тоді її розлучите, і у вас уже дві цибулинки, розумієте? Ось, гляньте, яка цибулька. Гляньте, яка цибулька. От, дуже крупна цибулинка, треба буде її підсушити. От, підсушити, і буде у вас дуже добрий посадковий матеріал. Чекаю на ваші замовлення.